Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене у цей ранковий час. Я сьогодні вас знову вітаю в своєму трояндовому саду після коротенької перерви. І от зараз перед вами моя красуня Лагуна. Подивіться, яка кількість бутонів, які розкрилися. І це ще не всі. Вона тримає ще певну кількість нерозкритих бутонів. Дуже ніжно пахне. І аромат тут стоїть неперевершений, свіжий, чудовий, трояндовий аромат. Про цю троянду можу розказувати тільки все хороше. Подивіться, яка вона в мене висока. І от вона зимує так же прекрасно, як і цвіте. Зимує вона на цій опорі. Я її не знімаю і не вкриваю на зиму. Багато хто вкриває лагуну, в мене вона зимує так, як ви бачите, на цій опорі. По-перше, тут її нема куди спускати на землю, тому що тут місця немає. А по-друге, це трудоємкий дуже процес і, скажімо, часу на це ніколи не вистачає. Тому вона у мене зимує на опорі, і я вам повинна сказати, що навіть зима 2020-2021 року її не зіпсувала. Вона зберегла всі свої оці от гілки. Ну, я періодично вирізую старі і залишаю більш молоді. Ну, і якщо когось інтересує, як я годую, то ну, періодично підливаю, скажімо, органіку або комплексне добриво, яке складається з азота, фосфора і калію. Я потім покажу вам, яким я добривом користуюся. Ну, от так вона в мене зараз цвіте, поряд з нею квітує Ільза Крон Суперіор. Оця ніжність, оця неперевершена біла троянда. Вона мені дуже подобалася колись, коли я її вперше в каталогові побачила. Ну і поки я <laughs> її не придбала, не заспокоїлась, красуню цю. Рядом з ними симпаті. І от зараз хочу перевести ваш погляд на квітуючий аспірин. У мене отут 4 кущі аспірину. Він починає тільки розкриватися. Ця троянда створена була до сторіччя лікарського засобу, який ви всі знаєте, аспірин.
Він дуже широко застосовувався в медицині у всьому світі і зараз застосовується. Ну і заслужив, скажімо, такої уваги, що навіть троянду створили і назвали аспірин. Така вона флорібунда. Вона біла, але з часом стає трошки-трошки рожева. Залежить від погоди. От восени, коли вона цвіте, то вона тоді трошки має таку рожеву серединку. Вона тоді свіжіша, бо на великому сонці вона чисто біла і швидко-швидко розкривається. Хоча цвіте вона досить довго. Витривалий сорт, хочу сказати. Але квітнути почала ось тільки зараз. Тобто багато вже троянд розкрилися, а вона ще тільки-тільки зараз. Ну, перед вами лампіньйон, красунчик. І далі я хочу перевести ваш погляд на Бермуду. Подивіться, це чайно-гібридна троянда, якого вона коралового відтінку, ну зараз сонце піднялось, от не знаю, чи передасть камера це все, чи не передасть. Ну, величезна, по-перше. По-друге, довго квітує. І по-третє, мені дуже подобається оцей такий лососєвий колір самої троянди. Продовжує квітувати неперевершений декор Арлекін. Я вам показую вже, мабуть, третій тиждень цю троянду. І от на сьогоднішній день, сьогодні у нас 21 червня, ні, 20 червня сьогодні. От, і ви бачите, ось декор Арлекін, як себе почуває на сонці, тут пряме сонце. Ну, а поряд з ним Діді Бріджвотер. Ну і от іще один красунчик, це Еді Мітчелл. Дорогі друзі, переведу ваш погляд на троянду плетисту Аляска. Аляска – це біла троянда. І от дивіться, яка вона висока, піднялася високо. Ми тут її опору зробили. І от вона така густа і дуже багато-багато квітів на ній. Аляску я від'єднала від опори і пустила, скажімо, в свободне вільне плавання, тобто вона трохи нахилилась до землі. Вкривати не вкривала, але до землі трошки опустила. Ну і от ще одна красуня, це французької селекції питомник Дельбар Ла Дюре. Ой, вибачте, Б'єнвеню, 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 що в перекладі значить Ласкаво просимо. Отака от троянда. Ну і починає квітнути Інес Сістер. Вона рожевого кольору і має от такі от мазки, білі мазки на рожевому тлі. Сьогодні у нас дуже жарко, обіцяли 32 градуси за Цельсієм. Тому я хочу швиденько пройти по всіх своїх трояндах. Не знаю, як вони витримають таку жару. Ну, ось перед вами ви бачите Розаріум Ютерзен. Розаріум Ютерзен. І він розкинувся на всі боки, спустився навіть донизу. І разом із чистцем він тут поєднався і квітує. І от починає квітувати троянда Жасміна. Жасміна. Ну, вона тільки починає квітувати. Ну і ось у вхідній зоні троянда Ельф. Ну, звичайно, це не найкращий вибір, тому що цю троянду, на жаль, я не зможу вам рекомендувати. Вона хватає чорну плямистість, от ви бачите, є на ній. Я її обробила, зараз вона тримається, скажімо, але і в минулому році таке було з нею теж. Тобто троянда сама дуже пахне і ніжна, і колір у неї такий ніжний, гарний. Але, дорогі друзі, ну трохи морока, тому що навіть у цьому році вона вже вхитрилася от підхватити десь. Я вже два рази її обробляла, треба знову обробити. Ну, треба на це знаходити час. Тому краще саджайте такі троянди, які більш стійкі. Дорогі друзі, поки спека не знищила ще цю красу, хочу вам показати свої троянди, які квітують от на вулиці. От перед вами Шанталь Мер'є, дуже пахуча троянда. Прекрасний сорт, дуже пахне. І поряд з нею Перперладж, вона теж має такий дуже інтенсивний колір, інтенсивного забарвлення, інтенсивний запах. Ну і тут перед вами ще одна красуня, це неперевершена Рубен Роуз. Неперевершена Рубен Роуз. Запах у неї теж чудовий. Ну, от ростуть наші барбарисики, жовтий і бордовий. От такі красунчики. Ну і зараз в силу цвітіння вступила Шанталь Мір'є. Дуже ніжна, дуже пахуча троянда. Отак виглядає наша вулиця. Отак виглядають наші дворики. Он сусід порядок наводить. Подивіться, яка краса. І перейдемо зараз до саду, подивимося, що там іще квітує, як себе тримає на цій жаркій погоді. Уже відцвітає і зав'язується виноград, ось грона винограда. От. Ну і там далі ви бачите лавочку, яку зробив мені мій чоловік. Мені вона дуже подобається, дуже зручна. І ось перед вами, бачите, така парасолька із кампсіса. Ну, кампсіс ще не квітує, але вже викинув, бачите, ось він викинув бутончики. От. Ну, коли буде квітувати, потім це буде гарно звисати донизу. І от він у нас завитий на трубі вертикальний і створює тут тінь. Частина троянд квітує, частина вже скинули свої пелюстки. І от перед вами іще красуня барок продовжує квітувати. І шнеє вальцер, неперевершена біла троянда. Але вона вже розкрила свої, скажімо, останні квіти, і ці буде вже відцвівши квіточки треба буде обрізати, щоб вона випустила нові пагінці. А барок іще продовжує цвісти. Ну, ось мої красуні Лірі дуже жарко, вона собі шукає прохолодне місце. А що ж в такій шубі? Попробуй, не нагрійся. Ну і ось Heritage. Англічанка англійської селекції троянда Heritage. Ну, вона дуже ніжна, дуже гарно пахне, але вона, вибачте, дуже <laughs> швидко відцвітає. І треба ось уже обрізати все це. Ну і мамина біла троянда на цій жарі теж квітує не так-то довго. Треба брати сікатор і приступати до роботи.